Что происходит сейчас? Сейчас Украина и все они пытаются устроить бунт у нас. Они зачем устраивают коллапс в наших аэропортах в разгар курортного сезона? Зачем они на этой неделе пустили, я даже не знаю, сколько беспилотников, но огромное количество на Сочи и на Сириус? Это какие такие военные объекты в Сириусе? Это одна большая школа. Мои дети, которые в этот момент были там, а я была в Москве, ночь провели в коридоре в количестве 9 человек. Трое наши с Тиграном, двое всегда с нами живут племянники, еще на лето приезжают, естественно, там крестники, родственники. Вот эти 9 детей вповалку на полу в коридоре спали. Это вот все зачем делать?
Ну, це ще не найгірший варіант, тому що українські діти зазвичай сидять в паркінгу всю ніч. Ну або ж можуть, наприклад, ночувати в метрополітені через те, що Росії здається, що куди би вона не цілилася, там всюди є військові об'єкти. Тому, відповідно, українські діти вже навіть друзів, мені здається, мають в метро, з якими зустрічаються кожної ночі. Тому що кожної ночі Російська Федерація запускає по Україні від 30 до 500 різного виду дронів, а також доповнює все це ракетами.